Він мені сказав, я захищав свою державу, а вона мене кинула. Як він каже, в кращому випадку б ти плакала на могилі. Це не життя, називається те, чим я зараз живу. Він порве за свою землю. Сидів і говорив зі своїми мертвими побратимами. Я не єдиній матері не бажаю бачити те, що бачила там я.
Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому каналі. Сьогодні у нас незвичайний формат програми. Сьогодні я дам вам послухати сповідь матері добровольця, що пішов захищати, боронити Україну в перші дні війни. Це непроста сповідь. Вона наповнена болем, жахом та відчаєм.
Хочу розказати історію мого молодшого сина і кричати про допомогу, тому що наразі я зараз знаходжуся в стані глухого кута. Мій молодший син добровольцем пішов на фронт першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вранці він мені сказав: плач, не плач, кажи, не кажи, я маю піти, тому що крім мене ніхто не захистить мою землю, мене і вас. Відразу десь через два тижні після навчань він був уже під, ну, на першій лінії, і основну частину далі він воював на, як кажуть, на нулі. Був бойовим гранатометчиком під піхотинцем. Приблизно п'ять місяців він виконував свої бойові завдання відважно, боронив свою землю. І був дуже важко поранений, втратив багато крові, залишився живим, дякуючи його побратимам. Вони винесли його, там була дуже велика втрата крові, дякуючи їм, там буквально півгодинами вирішувалося його життя, було мінно-вибухове поранення, лежав прикутий до постелі, поставили його на ноги. Дякуючи Богу, кістки, внутрішні органи не були задіті, дуже велике пошкодження м'язових тканин, сухожиль, права частина тіла, дуже багато пошкодження. Крім того, у нього на той час було вже дві контузії. Одну контузію він не заявляв, він воював далі з першою контузією, вона не зафіксована. А друга контузія виявилася вже, також про нього, про неї він не говорив. Уже коли він лежав в госпіталі, то ті хлопці, які сиділи, лежали з ним разом в палаті, зрозуміли, що в нього шумить в ухах, що він, голова в нього сильно болить, і тоді вже виявилося, що в нього ця контузія була також. Місяць він пролежав в лікарні, місяць була реабілітація вдома, він знаходився вдома. В принципі, ну, напевне, я як мама трохи себе повела не так, як треба, але я звикла довіряти, вірити спеціалістам. Нам говорили, що в нього його поранення – це десь друга група інвалідності, і ми були впевнені в тому, що далі піде лікування. Після реабілітації він почав їздити по лікарях.
І в результаті цього всього це були просто хождіння по кабінетам, ніяких рекомендацій у лікуванні нам не давали, і в результаті виявилося, що він годний, повністю придатний до військової служби. Паралельно, знаходячись вдома, в нього вже тоді почались психічні розлади. Йому ввижалися хлопці, він не міг спати, йому вони приносили їхні снікерси, які їх рахували, які їх рятували, коли не було що їсти. Я пам'ятаю ці фрази: «Мама, доки він до мене приходить, мені на подушку класти снікерс». Це було дуже важко, я йому пропонувала, йому казала, давай ми підемо, звернемося до спеціаліста. Він мені казав, що він має виконати свій обов'язок, він має віддомстити за своїх хлопців. Він не хоче, щоб казали, що він ну, як косить, що він притворяється, що він витримає. Я взагалі-то ніколи в житті не думала, що його далі будуть вважати повністю придатним до військової служби. Ну, так вийшло. Коли ми вже зрозуміли, що там все підписано, і що він виявляється на папері здоровий, ну от його фраза: я заходжу в кабінет, мене слухають, на мене дивляться співчутливими очима і пишуть, і пишуть. Здоровий. Тоді ми вирішили звернутися до лікарів. Він пішов в обласну лікарню, записався до невропатолога. Вона йому прописала лікування на два місяці, вона йому сказала, що йому потрібний спокій, у нас є цей припис. Ну, нас відправили в його бойову частину, яка на той час знаходилася, ну, на переформуванні. Він показав своєму керівництву, не буду казати конкретно, кому не, не знаю, припис цей, що йому треба лікуватися. Через волонтерів, йому є ці волонтери, є номер телефона, йому достали ліки, безкоштовно, дякую. І це були і уколи, і йому сказали, будеш колоти, будеш приймати. І відправили за чотири кілометри від Херсона. Вони стояли, правда, не в окопах вони були, а ну, десь в сараях, в розрушених там будівлях. Хлопці йому робили уколи. І от через днів десять їх відправили під Бахмут. Ну, ви розумієте, що вже ніяке там лікування не продовжувалося далі. І під Бахмутом він отримав знову контузію. Це було під час артпідготовки. Ворог вів оцю артилерійну атаку, можливо, неправильно кажу. Він лежав, за дві години лежав непритомним, якось доповз він до своїх, його привели в медчастину і відправили там кілометрів вісім-десять, там якась лікарня була. Його прийняв лікар-терапевт, подивилися його і йому приписали пігулки. Сказали, п'ять днів відлежишся в медчастині і повертаєшся туди, на передову. І тоді я не знаю, що спрацювало в мого сина. Ну далі він залишив військову частину, і він якимось чином, правдами і неправдами, він добрався додому.
Далі ми, напевне, зробили, не знаю, правильно, неправильно. Но мені була головна моя мета була врятувати мою дитину, яка не могла терпіти головного болю, яка втрачала свідомість. І я звернулася до знайомого, дуже гарний у нас є спеціаліст. Він попередив, що він нічого не буде підписувати, бо вони не мають права військових приймати, бо це треба робити відповідним тільки лікарням. Но він, дякую йому, він крапельниці призначив, і ми його місяць лікували. Він мені сказав, я захищав свою державу, а вона мене кинула. І якби ти, мама, бачила очі отої терапевтші, яка дивилася на мене, як на якусь грязь. Оце були його слова. Перші його слова. Розумієте? Я, розумієте, в якому я зараз стані? Я дуже законопослушна людина. Я сама виховувала двох дітей. Я їх виростила гідними дітьми, гідними людьми, достойними людьми. Я маю велику повагу серед людей. Мої діти також. Мене підтримує дуже багато людей, але я не смію сказати оцю свою біль. І я живу з тим, що з одного боку моя дитина дійсно нарушила закон. Ну якби вона виконала закон, він би на другий день, як повернувся, він просто б, як він каже, в кращому випадку б ти плакала на могилі. Розумієте? Він рятував таким чином своє життя. Він не міг виконувати обов'язок свій через те, що в нього був такий стан здоров'я. Ніхто, ні єдина людина не, не запропонувала нам, да, я винувата, ну я от, ну от я така, я привикла довіряти людям. Я звикла виконувати свою роботу з повною відповідальністю. І я була впевнена в тому, що під час, от після першого поранення, що моя дитина отримає кваліфікаційну допомогу. А він майже три місяці їздив по лікарям і збирав довідки і виявився абсолютно здоровим. Про його психологічний стан взагалі цим ніхто не цікавився. Це не життя, називається те, чим я зараз живу. Наразі він не спить. Він постійно думає, як вийти із цієї ситуації. Адвокат, яку ми найняли, я не говорю про те, які ми там заплатили гроші, но вона, я вже за це не говорю, тут справа не в грошах, но вона просто нас три місяці, просто от вона водила нас за носа. Я юридично безграмотна людина. Я маю вищу освіту, але не приходилося мені стикатися з юридичними питаннями. І просто-напросто добре, що ми вже нарешті зрозуміли, що вона нас, ну, користується просто нами, що не надає вона, не надала вона нам ніякої допомоги. І на сьогодні ми не знаємо, що робити. Він любить свою батьківщину. Він порве за свою землю. Ну, так вийшло. А вийшло через те, що у нас, ну, ну я не знаю, у нас на місцях, ну, ну у нас скільки є недобросовісних, халатних, ну, ну, ну вибачте, скажу, тварі, які не чують нікого, не бачать навкруг нікого, нічого. І от зараз ось ці закони, які карають тих, хто залишив службу. Він герой. Він ладний був віддати і зараз. Він сидить і говорить, я вернусь. Як?
Буквально позавчора він сидів і говорив зі своїми мертвими побратимами. І я сиділа коло нього і слухала це. От в той день, коли був, його було контужено там під Бахмутом, у нього загинув хлопець, він добу пролежав, ну, дуже важко був поранений, не буду подробиці, дуже жахливі там. І його так рвало сина. Ми мусили все покинути, я навіть з роботи відпросилася, і ми поїхали, поїхали туди на могилу. Я не єдиній людині, а тим більше я не єдиній матері. Не бажаю бачити те, що бачила там я. Як це? Він сидить, листає телефонну книгу. Цього нема, цього нема, цього нема, цього нема, цього нема. Ті, що були в нього, вони були перші хлопці-добровольці. Дякуючи їм, це не, це не, це не невеликі слова, це, це правда. Дякуючи цим хлопцям, ми з вами зараз отут сидимо, і тут немає отих скотів, рашистів. Розумієте? Дякуючи їм. І, напевне, дев'яносто відсотків їх уже нема. І от вчора він мені каже, вчора, от коли у нього, я мушу жити ради синочка і дочечки Вані, який загинув. Бо я прожив без папи, а в них немає папи. А я хочу періодично їздити до них, щоб вони знали, що я буду зв'язком з їхнім папою для них. От буквально вчора він це говорив. Ми дуже гарні підтримуємо з багатьма відносини. Він із дружинами, із мамами своїх загиблих побратимів підтримує зв'язок. І, і от вони розказують, настільки вони, він був авторитетним для них, для цих хлопців, вони розказували от про нього, про мого сина. Настільки він бойовим був хлопець. От до мене, якщо е, якось, коли він був на лікуванні, до нас заїхав його побратим, він також був на лікуванні і заїхав до нас в гості. І ви знаєте, коли він зайшов, я з ним зустрілась, тільки обняла ту дитину, тому що це був той хлопець, який виніс мого сина, дякуючи якому мій син живий. І я йому почала говорити, синочок, там, ну, ну, говорити слова вдячності, а він мене так відсторонив від себе і каже, чого ви їх так мало нарожали? Якби було таких більше, то ми б уже давно вигнали з Херсона рашистів. Цей хлопчик є живий, він зараз воює на Донеччині. Дай Боже, щоб він жив. Хай його Господь береже. А от чому мій син зламався? І чому він так зробив? Я не знаю. Я хотіла б, ну, можливо, це моя сповідь, можливо, це мій крик душі. Я, я живу. Але ми хочемо правди і справедливості. Я хочу справедливого ставлення до своєї дитини. Я хочу. Я хочу врятувати його добре ім'я.
Дезертирство вважається одним з найнебезпечніших військових злочинів, особливо в умовах воєнного стану. Але для притягнення військовослужбовців за статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України до кримінальної відповідальності мають бути необхідні підстави, а саме наявність усіх ознак складу кримінального правопорушення. В ухвалі військової колегії Верховного суду України від десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у справі Т роз'яснюється, що особа, яка незаконно призвана до Збройних сил України, не може нести кримінальну відповідальність за вчинення військового злочину – дезертирства. Син жінки, яка розповіла нам свою історію, не підлягає кримінальній відповідальності, адже поранення, які він отримав, є підставою для визнання його інвалідом. За статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Скоріше за все, син жінки став жертвою корупційних правопорушень або недбалого виконання членами військово-лікарської комісії своїх обов'язків.
Чому люди, а саме матері справжніх патріотів, мають проходити через такі випробування? Чому їх ніхто не захищає? Чому опускають очі та кривляться, ніби перед ними щось огидне, щось таке, від чого хочеться втекти? Але від чого вони втікають? Мабуть, від своєї совісті. Але правда одна: саме від совісті ніхто ніколи, нікуди не втікав. Хочу побажати здоров'я та терпіння усім, хто якимось чином причетний до захисту нашої з вами країни. Терпіння тим, хто стикається з несправедливістю, невгамовною жадобою до влади, до грошей, до примітивної пихатості. Україна непереможна. Українці непереможні. Будемо разом, бо лише разом ми сила.